І всім привіт, з вами, як завжди, Misha про п'ятнадцять. І у цьому відеоролику у нас іде не нова рубрика, але новий відосик. І у цьому відосику ми будемо віджиматися на п'ятьох, чотирьох, трьох і навіть двох і на одному пальці. Ну що ж, але перед цим потрібно зробити розминку. Ось цими я ножами буду нею робити. Так, і ці ножі йдуть із мого магазину. Так, так. Цей магазин є у інстаграмі. Ось вони ось такі. Мій магазин називається MiShop двадцять вісім. Тому купуйте, і їхня якість просто зашкалює. Дуже, вони дуже якісні. Мені вони дуже подобаються. Вони ручної роботи. Це просто бездоганні ножі. Просто вони кайф. Ну а ми починаємо розминку. Так, ну і у нас розминочка вже йде. Так, давайте перше на праву руку. Так, ми її покрутимо на пальцях. Їх аеробіком просто розімнемо ці пальці. Ну, знаєте, щоб ще не було ніяких розтяжок. Це, тому що це може призвести до тотальних випадків. І так, все праву руку ми зробили і відложуємо ніж. Ну і робимо ліву руку. Ну, на лівій руці я трошечки не так гарно роблю. Ну, все одно, я думаю, вам сподобається точно. Так. Оп, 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 опа. Все покрутили. Ну і я думаю, що вже можна починати віджимання на п'ятьох пальцях. І ставте лайкос. Так, ну і, і ми будемо починати наші віджимання. Перше у нас буде на п'ятьох пальцях. Так, так. Але для цього поставте, будь ласка, ну, не поставте, а напишіть, будь ласка, коментар. Хм. Ну, а ми починаємо. А ви поки пишіть. Опа! Ну, і це було дуже легко. Так, так. Я так можу зробити разів з двадцять. Ну окей, поїхали ж до четвер... до чотири пальці. Ну і, звісно ж, напишіть приємний коментар. Ну, а ми поїхали.
Так, і ми вже переходимо до чотирьох пальців. Так, так. Бачите, як ми вже швидко перейшли. Це дуже класно. Ну, а для цього просто натисніть лайкосик. Ставте лайкосика, поки ми віджимаємося. Опа! Все. Ну, це було не сильно тяжко і не сильно легко, така серединка. Ну, а ми погнали до трьох пальців. Так, і у нас іде три пальця. Це вже дуже, так я і скажу, класно. Ми вже аж перейшли до трьох пальців, це буде набагато складніше. Ну, а за це вже хм, поставте. Що поставте? Підписочку, звісно ж. Підписку на мій YouTube канал. Так, так. Оп, і поїхали. Так, все. Ми віджалися, це було не також і легко. Ми віджимаємося на вже двох пальцях. Ну, а за це, я думаю, можна і поставити коментар і підписку зразу. Так, так, це аж зашкалює. Так, ну, я думаю, це буде дуже тяжко, так і. Ну, що ж, починаємо. Хух, два пальця і оп. Ну, це було дуже тяжко. Ну, і в нас залишився тільки один палець. Ну і ми поїхали. Так, ну і в нас залишився останній один палець, на якому ми будемо віджиматися. Так, так. Ну а для цього це вже серйозно. Поставте лайк, коментар, підписку і багато переглядів разом. Ну так, це багато я прошу, але я думаю, ви впораєтеся. Ви ж любите дивитися мій контент? То і порадуйте і мене. Так, і ми починаємо, давайте і...
Ах, ні, ми не змогли. То сильно поставте лайкос і все разом. Тому що я зразу не стаю, як на кулаках віджимаюся, ну, але я буду вчитися. Ну що ж, я думаю, що потрібно закінчити цей відеоролик. Ну і з вами був Misha про п'ятнадцять. І всім до побачення!